Всіх рада вітати на каналі. Сьогодні Zara огляд класного товару. Навезли багато, очі розбігаються, величезний магазин, три відділи, жіночі, чоловічі, дитячі, парфуми, аксесуари, розкішна сукня. Сукня вся мерехтить, але я пішла дивитися кежуал на кожний день класику. Одразу побачила класну сумку, бордово-винний колір з тисненням і по боках е, е, текстиль. Досить щільний, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень коштує така сумка. Вона має ще довгу ручку в трендовому бордовому кольорі. Цього року бордовий колір, кажуть, в тренді. Шкірзам тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, вже без текстилю, досить схожа на попередню. Ой, бачу такого всього класного, цікавого, новинок багато. Такий кардиган, він в'язаний, досить щільної в'язки. На сайті вказано, що це фольговий трикотажний кардиган, він має покриття таким золотком. Це акрил з поліестером. Дуже стильний, дуже класний, з кишенями. Ось як він виглядає на моделі. А можна до джинсів. Я би його, наприклад, одягала більш як оверсайз, більш вільний, але на моделі, бачите, він такий в обліпочку. Саме цікаво, як він буде вести себе при пранні, можливо, потрібно здавати в хімчистку. Теж з таким покриттям фольговим, теж трикотажний кардиган, він, тобто в'язаний тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, акрил, поліамід, поліестер, еластан, бо для мене трикотаж чуть-чуть інше, але я не буду сперечатися, кожного своє розуміння, але для мене це якби середньої щільності в'язка, така в'язаний кардиган, має таке покриття, такий напил фольговий. Подивіться, які класні речі. Знову, який кардиган такої крупної в'язки, він важкий, ну він такий класний, об'ємний, такі гудзики акцентні, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень, акрил з поліамідом, молочно-бежевий колір, красивий кардиган, нічого не скажеш, хочу, просто слюнки течуть. Плечі приспущені, такий оверсайз. Ну, як ви думали, звичайно, я покажу ці крутючі чоботи. Це натуральна замша, на такій шпилечці, на таких підборах симпатичних. Такий носочок чуть-чуть гострий, три тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Вони легкі, вони класні, вони такі м'якесенькі. Ну і це натуральна замша, всередині шкіра натуральна.
Ось ці чоботи з сайту. Придивіться, вони такі призібрані знизу, можна їх так ще більше зібрати. Якраз до того кардигану одного і другого у бежевому кольорі, або можна поєднати ці чоботи з такою дублянкою, з такою курткою з штучного хутра дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень, теж колір приємний бежевий. Наскільки мені подобається в Zara, що речі лаконічні і одночасно такі сучасні, стримані. Люблю цей бренд всією душею, і за моделей, і за а, стилістичного розміщення товару. Ну, і сюди чоботи якби красиво а, пасували. Весь простір в Zara продуманий, все розміщено так, як ви бачите, що хочеться купити. Якби ця річ по-іншому, можливо, висіла, вона би так не привертала увагу. Такі піджаки, вони теплі, мені аж з рук почало все падати. Класний теж такий бежевий, приємний бежевий. Відтінки теж різних кольорів, є такі теплі, є холодні, є такі бруднуваті, а це такий теплий, чуть-чуть соковитий колір бежевий з акцентними гузичками. Теж якби все стримано, а от ті гузички, вони в міру якраз пасують. Поліестер і вовна в складі є, еластан. Кросівки класненькі, теж легесенькі, і це шкіра, тобто натуральна замша, і текстиль. Сподобалися тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень ці кросівочки. Варто придивитися, ще базовий такий сірий колір. Сірий теж дуже приємний, такий світло-сірий, темно-сірий, середньо-сірий, таке поєднання сірих відтінків. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень теж коштують. Джинси, джинси в Zara мають класний крій, практично всім підходять, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Це не тільки мої висновки, нахваляють всі блогери, які ходять по магазинам і вже можуть зробити висновки, приміряють і купляють для себе такий кардиган, красивий гірчичний колір. Колір нереально красивий. І він в'язаний в коси, і гудзички теж обтягнуті в'язкою. тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. І це стовідсоткова вовна. Хто каже, що одна синтетика в Zara? Ні, в Zara є різні, так як в інших різних брендах є різні складнички. Ось цей кардиган на моделі, і як він класно вписався до широких брюк або це джинси палаццо. Сподобався, він вже не такий в обліпку, як цей з фольговим таким покриттям.
Класненький. Класний кардиган, я придивляюся до нього, мені надзвичайно він сподобався, якість вовна, і він такий м'якесенький, він теплесенький. Стильні балетки, балетки на пряжках, красивий колір кориці, легкі, а це натуральна замша і тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень коштують. Сподобалося пальто. Пальто пошите таким трішки коконом, такий прямий силует, і донизу такий чуть-чуть завужений. Ну, таке класне, класна модель, дві тисячі вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. А це поліестер, воно досить щільне, тримає форму. Красиве пальто, красивий такий колір базовий. А кишені, мені подобається, що вони не дуже низько, а можна так зручно якби ховати ваші прекрасні ручки в ці кишені. Знову я побачила класний в'язаний топ, класний джемпер на короткий рукав, теж такі якби коси, колір жовтої охри, пастельний, неяскравий, дуже красивий колір, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. І ви будете вражені, це стовідсоткова вовна, класний, м'якесенький, теплий, не легкий такий, знаєте, тонесенький. Подивіться, як він класно по, по мінімалістичному виглядає на моделі, навіть до білих брюк. Вау! Колір не різкий жовтий, а такий от жовтої охри, чуть-чуть такої до гірчичного, ну класненький, класненький і вовна. Ну, далі я побачила класну річ, це така фешн, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, така безрукавка топ, швидше всього це не безрукавка, це просто такий топ, акрил, поліестер, поліамід і розшитий такими блискітками прозорими. В реальності дивиться просто нереально красиво. Дуже мені цей раз сподобався вибір в Zara. Стільки навезли класного, бомбер стібаний з джинсу, джинс натуральний, стовідсоткова бавовна, застібається на такі металеві гудзики і а, теж якби тримає форму, але одночасно він не легкий і не важкий. А, тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Ну, класний бомбер, і він підійде під все. Тепленькі брюки, в'язані, бежево-молочний колір, висока посадка в поясі на гумці дев'ятсот сорок дев'ять гривень.
Це поліестер з бавовною, такі брюки палаццо, широкі, класний колір. Минулого разу я показувала більш бежевий, такий навіть гольфик показувала. А, а тут молочний такий кремово-молочний колір, теж дуже класний. Оце поруч спідниця, бачите, то я показувала в минулому відео. Подивіться, в Zara там теж класні такі речі. вісімсот сорок дев'ять гривень спідниця, тобто є брюки, спідниця і цей гольф. Покажу вам, є рукавички шкіряні, навезли багато класного шкіряні рукавички, м'якенька овеча шкіра. тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, вони просто прилягають до руки, красиві і базові рукавички. Ще є такі довгі рукавиці шкіряні з м'якесенької овечої шкіри в чорному кольорі дві тисячі триста дев'яносто дев'ять гривень. Нереально красиві, досить якісно пошиті. Шкіра м'якусінька, шкіра просто вам облягає руку, треба брати на розмір, так, щоб було впритик, тому що шкіра розношується. Я знаю, бо я купляла, купляла впритик, думала, як я буду носити ці рукавиці, але вони розійшлися чуть-чуть і якраз ідеально просто по руці. Не рекомендую купляти одразу вільні рукавиці, тому що ну, і некрасиво. Браслет цікавий, теж побачила вперше, дев'ятсот сорок дев'ять гривень, метал і шкіра, така коров'яча шкіра з волосяним покривом вказана. Стильний досить браслет, такий неординарний, і такі заколочки є. Теж натуральна шкіра, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. І рукавички є з всім крутим стильним принтом. Їх вивернули одну рукавичку на виворіт, щоб, напевне, покупці бачили, що це натуральна шкіра, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень, такі рукавички без пальців. Класні рукавиці, такі фешн, можна до мінімалістичного образу додати якоїсь такої ізюминки. Акрил поліестер вовна п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, така шапка бежева, вона середньої щільності, не є така легесенька. І є в сірому кольорі, і в чорному кольорі. Вони трішки високі, треба їх міряти. А, такий кардиган, такий жакет, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. А, така тканина поліестер, тканина досить щільна, тримає форму і колір рожевий, такий а, неяскравий, пастельний, чуть-чуть припорошений. Дуже приємний колір, акцентні золотисті гудзики, плечі приспущені. Сподобався базовий кардиган в'язаний чорний. Він теж не легкої в'язки, такої щільної, з великими гудзиками, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень.
Віскоза, поліестер, поліамід. Красивий, плечі приспущені, а, а самий патент високий і красиво м, має виглядати. А, є на моделі, але погано чомусь зображено так, як би хотілося ну, побачити, наскільки він, отак він краще має вигляд. Шкіряні високі чоботи-козаки, шкіра досить така і не важка, і не цупка, така і не м'якесенька, чотири тисячі сімсот дев'яносто дев'ять гривень, ну, середньої такої щільності шкіри. Це шкірзам, стильна сумка, сумка з тисненням і на текстильні, має текстильний ремінчик, тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Базові лофери. Ну, якщо брати по ціні і по вибору, то я би рекомендувала вам купляти шкіряні лофери. Ці лофери шкір-замінника тисяча чотириста сорок дев'ять гривень. Ціна все ж таки висока. Можна чуть-чуть додати пару гривень і купити в тій же Zara набагато кращої якості з натуральної шкіри. Це моя думка. Я би рекомендувала вам утриматися <laughs> від покупки цих лоферів, хоча вони дуже стильні і класні, а купити, додати шкіряні лофери. Побачила стильну футболку і як цю футболку представили на манекені, що можна носити її по лонгу і теж буде класний мати вигляд. Хороша ідея. По лонгу можна одягнути футболку. тисяча дев'яносто дев'ять гривень така футболка з принтом. Побачила на столі джемпери, красивий блакитний і красиво рожевий. І я вам покажу м'якесенький кардиган. тисяча двісті сорок дев'ять гривень на гудзика, в складі є вовна, колір такий блакитно-ніжний. І тут рожевий, ще більш такий соковитіший, камера не дуже взяла, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень. Поло, джемпер з комірчиком, і це вовна. Дуже класненький, м'якенький. Я пішла дивитися дитяче. Дитяче теж красиве, і мені подобається дитяче тим в Zara, що воно схоже на дорослий одяг, тільки в малому розмірі. тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень такий кардиган на гудзичках, приємний бежевий колір, дуже стильні дитячі речі, деколи думаєш, чи є такі дорослі речі.
Ось, наприклад, такий кардиган у бежевому кольорі з боковими кишенями, досить щільна в'язка, тисяча шістсот дев'яносто дев'ять гривень, приємний бежевий колір, поліамід, вовна, акрил. Стильна досить безрукавочка, в'язана в коси, біло-молочний колір. І в складі теж є вовна, акрил, поліестер, вовна, еластан. Такі черевики тисяча п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, це шкір-замінник із штучним хутром. Доповнити образ можна сумочкою, такою як у мами, тому що такі моделі є більші, а це зменшена модель, дитяча. На текстильній ручці шкірзам. Колір м'ятний, колір м'ятно-ніжний, камера не дуже відображає. Ну, нереально красивий колір, дві тисячі сто дев'яносто дев'ять гривень. Така об'ємна курточка дитяча з капюшоном, застібається на кнопочки. М'якенький врубчик джемпер в'язані сімсот сорок дев'ять гривень і хороший склад, віскоза, поліамід, поліестер. Є і колір моко, і різні інші кольори. Подивіться, яка об'ємна куртка, дута така класна. Я хочу таку куртку, тисяча сто дев'яносто дев'ять гривень, ну нереально стильна. Вона в кольорі гра-, гра-, графітовому, такий до чорний і не зовсім глибоко чорний. В стилі док-, доктор Мартінс, такі черевики з принтом, тисяча триста дев'яносто дев'ять гривень, шкірзамінник. Це вже більш базові черевики з пряжками, теж стильні, класні, ціна в євро, двадцять дев'ять євро. Ну, на касі вам скажу, скільки гривень коштують. Є колготки дитячі, різний вік, різний ріст, п'ятсот двадцять дев'ять гривень за дві пари, є і світлі, є і чорні, бавовна, поліамід, еластан. Пухнасті тапки і є навіть тридцять сьомий розмір, тобто мій, які милі з хутром, всередині хутро, з вушками, сімсот сорок дев'ять гривень. Всім вдячна за перегляд, за те, що ви відвідали мій канал. До зустрічі, всіх цілую, обіймаю.